І є жінки, у кого в скриньках між прикрас свинцеві кулі. Є ті, хто вчать історію країни зі шрамів на тілах своїх коханців, або з родинних втрат і таємниць, розказаних на цвинтарі по Великодню. Вам краще би не знати, що у тих жінок у сумці чи на серці важке й холодне, чи чому у їхніх келихах вино стає терпким, як ненавмисний дотик, а потім на губах багряніє, мов ніч. Нічого не питайте в тих жінок. Ви не готові до отрути, яку їм довелося увібрати, бо їхня пам'ять наче звалище для ядерних відходів, а їхні сни – те колесо, де обертається історія по колу. На шиях мають хрестики, прості, мов з того рушника, що вишитий з насмиканих ниток із таборового ганчір'я. А так, між рушниками у них заховано рушниці, а під каструлями коньяк, ще дещо лежить якраз між ударами серця, за помахом вій. Бо в їхній крові забагато заліза і ртуті. Вони здатні на все, вони здатні навіть простити. Єдине не зможуть хоч крихту із того забути.